Всім добрий вечір. Поки діти катаються, є для вас пару хвилин відео зняти. Перше, що хотів сказати, це добрим коментаторам, які вчать мене, як правильно замірювати прогиб вала, бієння шестерні і всяке таке, що я неправильно ставлю на призми вал. Хтось каже, призми — це все фігня, ти що, дурак? Там можете почитати в коментарях. Треба центра зажимати, токарний станок. Дружище, центра доволі часто бувають збиті, тому що всякими путями пробують знімати підшипники, буває, б'ють по валу, і центра можуть не показати бієння, або можуть таке бієння показати, що ти просто будеш в шоці. Тому по центрах неправильно заміряти бієння або прогиб вала. Зрозумів? Друге, писали там, що ти призми ставиш не на місця під підшипники, це все фігня. Дружище, я не знаю, скільки тобі чи вам років. В принципі, добре, незалежно від того, скільки років, буду до вас все ж таки звертатися на ви. Я той вал переміряв вздовж і впоперек. Якби ви знали моє відношення до клієнтських грошей, до клієнтів, як до людей, з яких я не стараюсь здерти гроші, а стараюсь щось їм зекономити. Був такий навіть випадок, що колись людині після одних майстрів, які зробили йому дефектовку, я зекономив людині 140 тисяч гривень. То як ви думаєте, я просто отак кинув швиденько і глянув, що вал має прогиб або бієння шестерні? Да я той вал, блін, переміряв, я вам кажу, з усіх сторін і сам себе перевірив ще 10 разів. Тому, дядьки, не треба мене вчити. Хочете, можете порадити. Просто: «Толік, спробуй так поміряти». Ну не треба мене вчити і обзивати. Ти що, дурак, блін, ти неправильно міряєш. Це все фігня, це вже все пройшов. Зрозуміли мене? Отакі от справи. Радить можете радити, да, без питань. І ще одне, що саме головне, що ви не маєте права мене вчити, тому що доволі чимало відео я знімав на Ютубі, більше цих відео, ніж в Тіктокі, що мій Тікток аккаунт і Ютуб канал, вони не повчального характеру. Я нікого не вчу, як треба міряти, або це правильно, або неправильно. Я просто, це канали розважального характеру. Я просто знімаю для вас щось, щось знімаю, щось просто знімав, скидав відео клієнту, скинув і вам, щоб ви подивилися. Ви бачите інколи які відео, просто для клієнта, для клієнта, для клієнта. Немає в мене часу знімати кучу відео всяких якихось роз'яснювальних. І не хочу цього знімати, щоб потім не казали мене, що ти людей вчиш. Да я не вчу людей. Я просто вам розказую деякі моменти, якими сам користуюсь. Якісь підказки, якісь хитрощі. Це я нікого не вчу. Тому знову ж таки, ви не маєте права мене критикувати, як я міряю, як я заміряю або ще щось таке. Просто хочеш, сиди, дивися. Ще раз кажу, можеш порадити. Сказати: «Толік, спробуй так», ну не треба мене вчити. Не люблю я цієї борзоти, зрозуміли? Давайте по-нормальному. Або буду блокувати.
Оце так, дядьки. А всім остальним хочу сказати, хто дійсно давали мені поради, дядьки, щиро, мені дуже приємно. Інколи навіть ваші поради використовував в роботі. Знаєте, як кажуть, ніколи не потрібно робити з себе важну персону. Я все знаю, я то, я сьо. Завжди є людина, яка зможе порадити щось адекватне, щось новеньке, щось, якийсь новий підхід до зборки, дефектовки, регулювання. Я радий вас вислухати. Якщо це поради, я радий вас чути. А ще більше радий вас бачити, дядьки. Все, надіюсь, ви мене зрозуміли, без обид. Всім всього найкращого. До зустрічі.